Ей йоу, what's up, man? Вітаю вас, шановні друзі! З вами Максим, і ми продовжуємо наш серіал "Пригоди бандитів у листопаді". Сьогодні у нас буде друга серія. Перед початком підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб не пропустити нових відео про Кам'янець-Подільський. І, можливо, ми будемо вам розповідати щось цікаве. Поїхали! Друга серія починається. Все, відправляємось на сніданок. Сьогодні розпочинається наш другий день в Кам'янці-Подільському. Коротше, попереду ще й третій день, коли ми звідси нарешті поїдемо. Ну, як говориться, це попереду. Тому спускаємося. Оце сходимо у готелі. Перед вами ресторан Примавера.
Собі наушнички набрав.
Коротше, пішли набирати їжу. Їжу запакували у таких контейнерах. Коротше, так, тепер беремо вілочку і йдемо їсти. Так, я теж сідаю сюди. Ух, ось така їжа. 4 запіканки, 2 сира, 4 сосиски, трохи ковбаски. Ще, мабуть, щось принесуть. Ну, для мене вже буде занадто. Коротше, всім смачного, хто зараз дивиться цей випуск.
Тобі взяти?
О, це де ми? Перед вами така їжа з хліба, бекону, смаженого яйця, сосисок.
Ого, огурчика, масла, томата <clears throat> і щось там. Так, це для мене. А, і капучино для мене. Якась сцена. Я не знаю, що там планується.
Планується.
Чи планується. Базиловський, ти згоден? Я згоден, тато. Якщо що, ми можемо тут зіграти свадьбу. Бузулуцький! Окей, все, більше не буду. Ладно, окей. Все. Пішли далі оглядати Кам'янець-Подільський. Ресторан під назвою Бонна.
Бона. Угу.
Тандер, піца, домашня паста, подільська кухня, джелато.
Джелато — це італійською морозиво, а тандир — це така піч азіатська, середньоазіатська.
А.
І викопують яму. У мене в друзів була на дворі. Викопують яму, обкладають її цеглою чи плиткою. І там на дні розводять вогонь, і туди спускають на крюках м'ясо, і запікається воно під землею при високій температурі.
А, понятно. Мамо Максима, куди ми зараз прямуємо? В якому районі?
Зараз ми у старому місті. Ми йдемо розглядати місцеві кольорові будиночки гарні. Бачите?
О.
Кам'янець — це одне з найбільш середньовічних міст України. Він на третьому місці за українськими містами, де збереглося найбільше старовинних пам'яток архітектурних.
Ого.
Мабуть, Львів, а хто третій? Не знаю, Чернівці, Ужгород, треба подивитися.
Коротше, йдемо по районам кольорових будинків. Ех.
Майже як в Копенгагені, да? На Нюхавн. Кольорові будинки.
Да. До речі, шановні підписники, у нас є такий пазл великий з таким районом. Чи там,
Це який? Той, що татів був?
чи Краків, там, чи.
О, ну я тобі Краків привозила.
Якщо це тут все було дуже старе, якщо тут все було б реконструйоване, то це виглядало би так.
Дома собор даже. От, а оце сон.
А там щось наверху це реконструюють.
Да.
Якусь церкву.
Зараз підемо. Подивимось, що воно таке і надрахуємо.
Слухайте, я би це місто поставив би на перше місце серед нереконструйованих доріг. Тому що подивитись на цю дорогу, це просто якийсь ад.
<laughs> Це правда. На жаль.
На жаль. Але якщо у Кам'янець-Подільське прийде нова влада, то попрошу вас, реконструюйте всі дороги міста. Тому що це виглядає як...
Ну так, да, для історичного центру таке собі сумненьке.
Так, ви все почули, тому реконструюйте всі дороги.
Будь домініканський.
Домініканська костел Святого
Святого кого?
Миколая. Так, мам, давай.
Миколая. Тим більше треба зайти вшанувати.
Коротше, перед вами Домініканська церква Святого Миколая. Костел, я хотів сказати, вибачте. І зараз ми зайдемо туди, якщо ми там зайдемо. Сьогоднішня дія там.
Там служба йде, да.
Тому потрібно бути тихіше. Тому якщо що. Фух, нарешті ми туди звідси вибрались. А то я подумав, що це ніколи не закінчиться.
Бандити твої невіруючі.
Ну так, ми такі.
Бачиш, вулиця називається Домініканська на честь.
Так.
Домініканці — це був такий орден чернецький, монашеський.
Слухайте, на цій вулиці так тихо. Я не знаю, що це нагадує. Можливо, нагадує це як перші дні війни, то коли так виглядало вулиці Києва та всіх інших міст під час комендантської години, яке тривало 2 дні. Коротше, оу. Мамо Максима, а ми тепер на якій вулиці?
А ми тепер отак підемо, якщо є прохід, і вийдемо до тої церкви, що біля нашого готелю і навпроти музею мініатюр.
А,
Можна ще туди піти подивитися, що там.
ну, коротше, ми туди підемо трохи пізніше. А поки ми направляємось туди. Коротше, це костел біля музею мініатюр.
Каміно Подоліко.
Пам'ятаєш, тетя Таня ходила в поход.
Коротше, перед вами вхід в музей мініатюр замки України. І зараз ми туди підемо. Пішли. Вот тот самый музей мініатюр. Ну все, я готовий. У мами є готівка, все є. Коротше, починаємо наші пригоди. Коротше, із цього моменту ми починаємо подорож у музеї замки України. Я вже знайшов перший.
З музею мініатюр дуже гарний вид на Кам'янецьку фортецю. Тут Макс з аудіогідом і квестом.
Корпусах замку розташовані музейні експозиції, історична, етнографічна, також виставкові зали. На території замку знаходиться церква Святого Миколая.
Какой? Ай!
Макс, ну я ж просив.
Короче, смотрите, тут даже сделали специальный мостик, чтобы переходить с одного края на другой.
У Макса квест, він шукає локації.
А тут є така локація.
Як краєзнавчий музей. Вже в 9 столітті це була твердиня на одному над поселенням білих хорватів.
Ужгородський.
Навіть на той час
І на його фоні уся оця краса.
так як печеніги та половці не наважувались штурмувати його стіни. Угорське королівство, від влади якого перейшла велика частина Закарпаття, дбало про потужний, вважається часом заснування Ужгородського замку, одного із найстаріших замків українських земель. Із 1312 до сьогодні укріплень замку була зведена у 14 столітті.
Дуже висока деталізація. Це тут можна побачити те, що зазвичай важко очима роздивитися на реальних замках.
Що стоїть
Так, у Макса найголовніша частина, він тепер буде слухати про вокзали.
Будівництва залізниць у схожій гірській місцевості Альп та вважалися найкращими у Європі каменотесами та володіли технологією чистої кам'яної. Сподіваємось, що вам сподобалось в нашому музеї. Запрошуємо вас відвідати парк мініатюр «Велична Україна», в якому зібрані
Коротше, в музей мініатюр варто йти навіть лише за види з його стін.
Хустський замок — оборонний комплекс, який був запорукою безпеки та спокійного життя у його тіні, взірець військової архітектури та інженерної думки епохи раннього середньовіччя.
Тут, коротше, все, що ми вчора не побачили через туман.
До 14 століття твердиня належала князям Галицько-Волинської держави.
Да, Макс?
Протягом наступних 4 століть королі дарували
Замок. Он через много чего прошел. Хустский замок перед тем, как разрушила молния.
У 9-16 столітті існувало наскельне місто фортеця, яке за способом будівництва не мало аналогів у Європі. Тустань. Історики згадували її в літописах та ставили поруч з такими відомими
Послушаем про вокзал.
Вокзали.
Черниговский.
Станцій, яким понад 100 років. Історія залізничного вокзалу в Чернігові почалася
Молодець, Макс, воно, да. Номер 3. Привид, ось він. Вон він стоїть там на балкончику.
Фрідріх Шенборн Бухгайм.
Палац Шенборнів.
1890
Бувала, тепер ще й побачила в мініатюрі.
Як резиденція та місце для відпочинку та полювання. Шенборни – дуже давня австрійська династія, багато представників з якої належали до римо-католицького духовенства. Сам палац Шенборнів, що чудово зберігся до нашого часу, є гарним взірцем готичної
Коротше, після музею мініатюр ми йдемо далі по нашому улюбленому містечку Кам'янець-Подільський. Коротше, буде дуже цікаво побачити, що буде. Рухаємось далі. Коротше, йдемо. Миколаївський козак. Коротше, йдемо.
Доброго дня. Август Понятовський. Треба сказати, що король невдаха. Але ще був 1781 рік. Кам'янчани місто в костелах, в монастирях було 20 промислових підприємств. Як ви думаєте? Ось. На початку дуже
Дуже гарно.
Дуже перед вами є надгробок молодій дівчині, дочці багатого магната на Поділлі Лаври Пшебецькій. Робота унікальна, історія місто на камені. Від цього міста пішла назва Кам'янець. Від цього місця постійна проблема води. Чому Павла, на честь яких названий храм. Петро був першим єпископом Риму, Павло – засновник християнської церкви. Буде служба супроводжуватися. Ну, я думаю, що повинна бути. Ну, я активно, концертово. Ну, уявіть собі літню пору, серпень місяць, спека, жара, коні.
На службу! На службу! До свидания.
Дякую, котику. Ти мій джентльмен справжній. Давай, іди вперед. Максом вирішили скористатися люб'язною пропозицією працівників і подивитися на замки мініатюри з підсвіткою.
Вот тут все.
Вирішили скористатися люб'язною пропозицією працівників музею та подивитися за тими ж самими квитками вечірній варіант експозиції
Велика підсвітка, музика.
з освітленням. Фортеця теж підсвічена, але її погано видно в тумані. Ввечері прикольно, але, як на мене, вдень цікавіше. Підсвітка є, але туман все псує. Підсвітка є, але через туман не дуже добре видно. Вперед. Ми з Максом йдемо в ресторан, як він сказав, Тарас Бублик. Тихо кажу, щоб ніхто не чув.
Найближчі 4 дні.
Макс в Тарасі Бублики.
Поїхали! Увага! Три, дві,
Смочок в Тарасі Бублики. У мене тут грибна юшка і микулинецьке українське. У Макса, як завжди, будуть нагетси, картопля фрі і яблучний сік не холодний. Це мій набір помазанок. Там, коротше, хто-то є? Є. От Нью-Йорк є. У нас тут Кудряшка Сью. Ты такой фильм видел, Мась?
Короче, я покупался в ванной. Большая ванная была для меня. И отдыхаю. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобалась моя друга серія. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також не забувайте про те, що ви можете писати коментарі під цим відео. А ще ви можете залишити посилання та поділитися цим відео з другом чи друзями. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і нехай щастить!